Привіт усім глядачам та підписникам нашого YouTube каналу. Минулого тижня ми завершили з вами дивитись міні-серіал про банкноти Шрі-Ланки і тепер, як і обіцяли, публікуємо відеоогляди на ті банкноти, валюти чи інші теми, які ви нас просили записати в коментарях на нашому каналі. Отже, сьогодні наше відео буде присвячене чудовим банкнотам Мадагаскару. Також у цьому ролику ми дізнаємося переможця розіграшу, який проводився минулого тижня, а також традиційно оголосимо про новий розіграш. Тож починаємо. Починаємо з найменшого номіналу п'ятсот франків. Купюра виготовлена з паперу розміром сто двадцять вісім на сімдесят шість міліметрів і була введена в обіг у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Колірна гама аверсу поєднує темно-коричневий та темно-зелений кольори на багатоколірному фоні, де в центрі праворуч зображено дівчину, а у верхній центральній частині на фоні видніється селище. Напис на лицьовій стороні містить назву банку-емітента та номінал в аріарі. Зворотний бік банкноти присвячений традиційному побуту острова та тваринництву. На ньому зображені пастухи зі стадом зебу, а на задньому плані зліва вгорі розташоване селище. Для захисту від підробок використано водяний знак у вигляді голови зебу, а позначення номіналу має жовту флуоресценцію під ультрафіолетовим світлом. Друк банкноти здійснювався Банком Франції в Парижі. Наступний номінал – одна тисяча франків, купюра виготовлена з паперу розміром сто тридцять сім на сімдесят шість міліметрів. Оформлення аверсу виконане у темно-коричневих та темно-синіх кольорах на багатоколірному фоні, де в центрі праворуч зображено юнака, а на задньому плані видніються човни. На лицьовій стороні міститься напис мовою малагасі, що вказує назву банку та номінал. Зворотний же бік банкноти присвячений традиційним промислам острова, зокрема рибальству. У центрі зображено молоду жінку з кошиком молюсків, а зліва рибалок із мережею. Також на реверсі розміщено попередження про кримінальну відповідальність за підробку грошей малагасійського та французькому мовами. Захист купюри включає водяний знак у вигляді голови зебу та жовту флуоресценцію номіналу під ультрафіолетовим світлом. Банкнота була надрукована Банком Франції та перебувала в обігу до кінця дві тисячі дев'ятого року. п'ять тисяч франків. Купюра виготовлена з паперу розміром сто п'ятдесят п'ять на сімдесят шість міліметрів. На лицевій стороні зображено портрет юнака у три чверті, а в центральній частині представлено сцени сільськогосподарського життя, чоловіків, що зрізають цукрову тростину, знамениті баобаби Морондави, а також чоловіка із двома зебу, що тягнуть візок. Напис на аверсі вказує номінал тисяча аріарі мовою малагасі.
Зворотний бік банкноти присвячений унікальній фауні острова Мадагаскар. На ньому зображені різні види лемурів, зокрема котячий лемур, золотистий гаплолемур та червоний варі, а також представники пташиного світу, червоні горлиці та рибалочки. Друк банкноти здійснювався Банком Франції в Парижі. Ця купюра належала до періоду Третьої республіки та перебувала в обігу до кінця дві тисячі дев'ятого року. десять тисяч франків. Купюра виготовлена з паперу розміром сто шістдесят чотири на сімдесят шість міліметрів, була введена в обіг у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На лицьовій стороні праворуч зображено портрет літнього чоловічка, а в центральній частині представлено різні дерев'яні музичні інструменти, такі як валіха та калебас, а також дерев'яна статуя. Гравюру для цієї сторони виконала П'єрет Ламбер. Напис на аверсі вказує номінал в аріарі мовою малагасі. Зворотний бік банкноти присвячений традиційним ремеслам та унікальній природі острова. Зліва зображено чоловіка, який виготовляє музичний інструмент валіха, а в центрі праворуч представлено роботу ковалів. У нижній частині розміщено зображення променистої черепахи, а також декоративне вікно-розетку, виготовлене з різних каменів. Друк банкноти здійснювався Банком Франції в Парижі, і купюра перебувала в обігу до кінця дві тисячі дев'ятого року, після чого була офіційно демонетизована. І попереду нас ще чекають два незвичайні номінали. Це дві тисячі п'ятсот франків. Купюра виготовлена також з паперу, розмір сто сорок шість на сімдесят шість міліметрів. Була введена в обіг двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. На лицевій стороні праворуч зображено портрет жінки у три чверті, а в центрі розміщено будівлю королівського палацу Рува Амбохіманга в Антананаріву та три квітки ванілі. Гравюру для аверсу виконала П'єр Ламбер. Напис на лицевій стороні вказує номінал в аріарі п'ятсот мовою малагасі. Зворотний бік банкноти присвячений традиційному мистецтву ткацтва. На ньому зображені дві жінки, які працюють за ткацьким верстатом, а на задньому плані представлені різні кошики, виготовлені з льону та рафії. Друк банкноти здійснювався Банком Франції в Парижі, і купюра перебувала в обігу до кінця дві тисячі дев'ятого року, після чого разом з усією серією була офіційно демонетизована. Останній і найбільший номінал двадцять п'ять тисяч франків, виготовлена з паперової основи розміром сто сімдесят три на сімдесят шість міліметрів, була введена в обіг одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. На лицевій стороні зображено жінку, яка несе дитину на спині, а також композицію з різних тропічних фруктів, таких як манго, папайя та лічі. Напис на аверсі вказує номінал п'ять тисяч аріарі мовою малагасі.
Зворотний бік банкноти присвячений сільськогосподарському багатству острова. На ньому зображені дві жінки під час збору врожаю ванілі, а також представлені різні фрукти, зокрема джекфрукт, банани та ананаси. Друк банкноти здійснювався Банком Франції в Парижі, і купюра перебувала в обігу до кінця дві тисячі дев'ятого року. Друзі, зараз на своїх екранах ви бачите результати розіграшу, який ми проводили минулого тижня, і одразу після цього оголошуємо новий розіграш і показуємо вам дві чудові банкноти Мадагаскару, які ми будемо розігрувати в цьому відео. Що потрібно зробити для того, аби отримати ці дві банкноти? Вам потрібно в коментарях до цього відео написати, яка з щойно побачених банкнот франки Мадагаскару вам сподобались найбільше. Залишайте коментар і за тиждень приходьте на наш YouTube канал у цей самий час, аби подивитись результати, можливо, саме ви додасте ці банкноти собі в колекцію. Хто ж не хоче чекати тиждень, ось вам промокод на знижку сім відсотків на всі неакційні лоти з нашого сайту, а таких лотів більше двох тисяч. Переходьте в описі до цього відео за посиланням на наш сайт, обирайте банкноти Мадагаскару чи будь-якої іншої країни світу, додавайте до кошика, вводьте промокод і колекціонуйте вигідніше. Всім вам бажаємо гарного тижня, до зустрічі в наступну середу.